Ось такими були молодими, а тепер, жартує художник, оселедець козацький лишився на одну лише сварку. Але сварок у цій дружній родині не було ніколи, отож і онук віриться, буде у них щасливим. А те, що саме гармонія в сімейному житті дала змогу простій людині, хоч і майстрові золоті руки, сягнути в образотворчому мистецтві таких висот, безперечно. Народжений тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Василь Миколайович і війни скуштував на фронті, і Київ відбудовував, і на Балтійському флоті служив. Але те, що заклав Господь його благородну і добру душу, не могло не справдитися ось такими талановитими проявами. Недарма духовним і творчим взірцем для нього завжди була, наче зматеріалізована душа самої України, Катерина Білокур. Самоук художник справді народний майстер. І хоч колеги мистецтвознавці відзначають передусім його доробку натюрморти і краєвиди, і жанрові сценки на його полотнах не можуть не дивувати, не приваблювати. Борис Олійник, голова Українського фонду культури, але перш за все поет, відзначив саме той козацький сильний дух художника Василя Миколайовича Навроцького, який в усі віки і в усі роки вирізняє українців з-поміж інших народів світу. І саме це така добра і виразна причетність до своєї рідної землі, при любові до всього живого, від рослини до висот надмірних, увінчалося в творчості Василя Навроцького і багатьма відзнаками, і високим професійним визнанням. Його творчість збагачує світ.